Коли ви в'яжете шкарпетки, рукавички, шию, рукава, для того, аби край був еластичний і не стягував, дуже зручно використовувати ось такий еластичний набір петель. Ось резиночка 2 на 2 і ось цей край. Ось резинка 1 на 1 і ось цей набірний край. Бачите? Він дуже гарно ось має такий вигляд, і резиночка дуже гарно тримає форму. Коли я в'яжу дитячі шкарпетки, і ось тут в мене невелика кількість петель, то якщо б я набирала звичайним методом, ось тут погано проходить ніжка на малу кількість петель, і тут погано ніжка проходить. Коли я набираю таким методом, то вони дуже зручно ось тут проходять по ніжці. В наступному відео я вам покажу, як зв'язати дитячі шкарпеточки на двох спицях і дам вам розрахунок на ось такі маленькі, ось бачите, довжина шкарпетки навіть коротша, як спиця. Пробуйте. Спицю беремо в ліву руку. Далі робимо ось таку петлю. Звичайно, як ви робите петлю, ви її зробіть. І одягаємо її на ліву спицю, підтягуємо. Все, в нас на спиці є одна петля. Далі, ось правою рукою робимо ось таку петлю Вводимо спицю і затягуємо. Зробили петлю. Тепер цією ниткою робимо накид на спицю. Зробили. Беремо іншу спицю в праву руку і цей накид протягуємо через петлю. Підтягуємо. Все, у нас є зроблена петля. Знову робимо на пальці ось таку петлю, одягаємо її на спицю, накидаємо нитку на спицю і правою протягуємо цей накид через петлю. Ось у нас є ще петля. Знову зробили накид, протягнули, зробили накид, накид і пров'язали. Зробили петлю, зробили накид і пров'язали.
Починаємо в'язати. Лицьова, дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, виворотня. Продовжуємо в'язати резиночку 2 на 2, і зараз побачите, який у вас буде гарний еластичний край.